Добрий ранок всім. Квітує троянда, друга хвиля квітування, Глорія Дей. Ось такі квіти вже є. Кущик так в повному вигляді покажу вам. Ну, якби такий трохи розлогий вийшов він, але ж залишаю пагони на наружню почку. От. То так і вийшло. Зелень красива така, бачите, пошкоджених листочків немає. Так що, отака трояндочка Глорія Дей у мене. От. Ось її бутончики напіврозпущені, в таких жовтих кольорах. Ось квіточка така. Ну, а потім вже ж трошки пізніше вона змінює свій колір, палітра змінюється на більш такі розовіші кольори. Ось вона така троянда. Дуже гарна. Кого немає, рекомендую вам посадити. Глорія Дей. Дякую за увагу.